А сьогодні другий день Нобелівського тижня, а це значить, що стали відомі переможці у галузі фізики. Фізику історично пояснювати найскладніше, і сьогодні я б точно не впорався, якби не допомога кавунів. Власне, я не впевнений, що впорався навіть із кавунами, але всі гарбузини світу бачать, що я намагався. Отже, заварюйте чашку ботанічного чаю. З вами Олексій Коваленко, канал Довкола Ботаніка. Поїхали! Отже так, Нобелівську премію з фізики 2022 року віддали Алену Аспе, Джону Клаузеру та Антону Цайлінгеру за експерименти із заплутаними фотонами, встановлення порушення нерівностей Белла та новаторські дослідження в галузі квантової інформатики. Гарний тамада та конкурси страшенно цікаві, але давайте спробуємо розібратися, що це взагалі означає. Як вдалося встановити мені під час читання прес-релізу Нобелівського комітету, Ален Аспе, Джон Клаузер та Антон Цайлінгер здійснили серію експериментів, у яких продемонстрували потенціал для дослідження та контролю частинок, які перебувають у заплутаних станах. Допоки ви не заплутались в термінах, давайте домовимось, що квантова заплутаність – це квантово-механічне явище, при якому квантовий стан двох або більшої кількості об'єктів повинен описуватися у взаємозв'язку один з одним, навіть якщо окремі об'єкти віддалені в просторі одне від одного. Те, що відбувається з однією частинкою в заплутаній парі, визначає те, що відбувається з іншою, навіть якщо вони дійсно занадто далеко одна від одної, щоб впливати одна на одну. Розробка лауреатами експериментальних інструментів для вивчення цих зв'язків заклала основу для нової ери квантових технологій. Квантова механіка – це не лише про пізнання основ світобудови та відмазка для сюжетних дірок у фантастичних фільмах. Вчені здійснюють інтенсивні дослідження для використання спеціальних властивостей окремих систем частинок для створення квантових комп'ютерів, покращення вимірювань, побудови квантових мереж і встановлення безпечного квантового зашифрованого зв'язку. Цьогорічні лауреати досліджували заплутані квантові стани, і їхні експерименти заклали основу революції, яка зараз відбувається в квантових технологіях. Коли дві частинки знаходяться в заплутаних квантових станах, хтось, хто вимірює властивість однієї частинки, може негайно передбачити результат еквівалентного вимірювання іншої частинки. Уявімо, що замість частинок в нас два кавуни. Один як сорт вогник з темно-зеленою шкіркою, а інший смугастий. Зробимо вишуканий експеримент, покотимо кавуни в різні боки. Ловець, який спіймав один кавун, наприклад, вогник, може відразу сказати, що кавун, який покотився в протилежному напрямку, смугастий.
Квантова механіка – це простіше простого, але є нюанс. Частинки не мають визначених станів, поки їх не виміряно. Це ніби обидва кавуни загорнуті в поліетиленовий пакет, і колір можна визначити лише шляхом виміру, знявши торбинку з плоду. Але й це ще не все. Частинки можуть вибирати під час виміру, які вони кавуни – темно-зелені чи смугасті. І якщо один виміряний квантовий кавун буде темно-зелений, інший відразу стане смугастим і навпаки. Але як можна дізнатися, що кавуни не мали заданого забарвлення початково? Навіть якщо вони лежать у торбі, можливо, всередині до них була приклеєна етикетка з магазину, яка вказувала, якого кольору вони повинні бути, коли хтось на них подивиться. Важливою частиною досліджень, нагороджених цьогорічною Нобелівською премією з фізики, є поняття, відоме під назвою нерівності Белла. Нерівності Белла якраз дозволяють відрізнити стан невизначеності квантової механіки, коли наші кавуни можуть обрати своє забарвлення, від альтернативного опису взаємодії цих кавунів, коли в кожного є секретна етикетка з інструкціями, яку можна назвати прихованою змінною. Продовжимо управляння у насиченні цього відео визначеннями. Теорема Белла – це теоретичне твердження, яке встановлює важливу відмінність між передбаченнями квантової механіки та класичної фізики і показує, що жодна теорія з локальними прихованими параметрами не узгоджується з реальними даними квантово-механічних експериментів. Експериментальні перевірки теореми Белла досі підтверджували справедливість саме квантово-механічного підходу. Досліди показали, що природа поводиться згідно передбачень саме квантової механіки. Ця наука теж працює по кведу 9609. Наші кавуни лежать в торбинках, і випадковість визначає, який з них буде темно-зеленим, а який смугастим в експерименті. Заплутані квантові стани містять потенціал для нових способів зберігання, передачі та обробки інформації. Продовжимо уявляти частинки як кавуни, бо мені особисто складно уявляти частинки, ну і дуже легко уявляти кавуни. Якщо кавуни в заплутаній парі рухаються в протилежних напрямках, а потім один з них, хай це буде смугастий, зустрічає третього, як в типовому любовному кавуновому романі, то він встановлює зв'язок із цим новим знайомцем. Вони сплутуються разом, наче тільки-но відвідали РАГС для представників гарбузових, і готові бути разом в горі та радості і стані квантової заплутаності. Третій кавун, який мав, наприклад, білу шкірку, після цього втрачає свою ідентичність. Він переносить цю ознаку у спільне користування з смугастим кавуном. Такий спосіб передачі невідомого квантового стану від однієї частинки до іншої називається квантовою телепортацією. Попри те, що я під цим терміном завжди вбачав технологію, яка дозволяє миттєво втекти з вченої ради до улюбленого робочого місця з бінокуляром в гербарії.
Експерименти такого типу, ну тобто не втеча з вченої ради, вперше були здійснені у 1997 році Антоном Цайлінгером та його колегами. Квантова телепортація є єдиним способом передачі квантової інформації з однієї системи в іншу без втрат. Абсолютно неможливо виміряти всі властивості квантової системи, а потім надіслати інформацію одержувачу, який хоче реконструювати таку систему. Якщо записати пін-код своєї банківської картки у системі квантових кавунів, то ця система буде містити кілька версій кожної цифри одночасно. Наприклад, записані арабськими, римськими цифрами чи старими добрими паличками з першого класу. Кожна версія цифри має певну ймовірність появи під час вимірювання. Після проведення вимірювання залишиться лише одна версія, саме та, яку считав вимірювальний прилад.
Інші зникнуть, і про них неможливо буде нічого дізнатися.
Однак квантові властивості можуть бути передані за допомогою квантової телепортації від одного кавуна до іншого без втрати інформації. Наступним кроком було використання двох пар заплутаних частинок. Якщо одну частинку з кожної пари об'єднати певним чином, непорушні частинки в кожній парі можуть заплутатися разом, незважаючи на те, що вони ніколи не контактували одна з одною. Ця зміна заплутаності була вперше продемонстрована в 1998 році дослідницькою групою Антона Цайлінгера. Заплутані пари фотонів, тобто частинок світла, можуть надсилатися в протилежних напрямках через оптичні волокна і функціонувати як сигнали в квантовій мережі. Заплутаність між двома парами дає змогу збільшити відстань між вузлами такої мережі. Існує обмеження на відстань, на яку фотони можуть потрапити через оптичне волокно, перш ніж вони поглинуться або втратять свої властивості. Звичайні світлові сигнали можна підсилювати по дорозі, але це не працює з заплутаними парами. Однак заміна заплутаних пар означає, що можна надіслати вихідний стан далі і таким чином передавати його на більшій відстані.
Цей прогрес базується на багаторічних дослідженнях.
Все почалося з приголомшливого розуміння того, що квантова механіка дозволяє розділити одну квантову систему на частини, які відокремлені одна від одної, але все ще діють як єдине ціле. Це суперечить усім звичайним уявленням про причинно-наслідкові зв'язки та природу реальності. Як на щось може вплинути подія, що відбувається десь в іншому місці і яка не передає ніяких сигналів? Сигнал не може поширюватися швидше за світло, але в квантовій механіці, здається, немає потреби в сигналі для з'єднання різних частин системи. Це все виглядало дуже дивно та породжувало сумніви щодо того, що квантова механіка здатна розібратися у цих взаємодіях. Альберт Ейнштейн досліджував це явище разом зі своїми колегами Борисом Подольським І Натаном Розеном. Вони представили свої міркування в 1935 році. Їхній результат був такий: квантова механіка, здається, не забезпечує повного опису реальності. Це стало називатися парадоксом ЕПР за ініціалами дослідників. Питання полягало в тому, чи можна зробити повніший опис світу, у якому квантова механіка буде не головним, а лише допоміжним інструментом. Ідея була в тому, що частинки несуть приховану інформацію про те, яку властивість вони покажуть у результаті експерименту. Цей тип інформації часто називають локальними прихованими змінними. Північноірландський фізик Джон Стюарт Белл, який працював у ЦЕРНі, Європейській лабораторії фізики елементарних частинок, розробляв цю проблему детальніше. Він заявив, що має існувати тип експерименту, який може визначити, чи є світ чисто квантово-механічним, чи може існувати інший опис реальності із прихованими змінними. Якщо експеримент повторювати багато разів, усі теорії з прихованими змінними мають показувати кореляцію між результатами, яка має бути нижчою або щонайбільше рівною певному значенню. Якщо ж наш світ квантово-механічний, без усіх цих прихованих прибамбасів, то Ілону Маску варто перестати так багато спілкуватися з альтрайтами, а нерівність Белла буде порушуватися. У результаті дослідів будуть отримуватися вищі значення кореляції між результатами, ніж це можливо через приховані змінні. Джон Клаузер зацікавився основами квантової механіки ще під час студентства у 1960-х роках. Він захопився ідеєю Джона Белла, прочитавши про неї. Згодом він з колегами зміг представити пропозицію щодо експерименту, який можна використати для перевірки нерівності Белла. Експеримент передбачав відправку пару заплутаних частинок у протилежних напрямках. На практиці мали б бути використані фотони, які мають таку властивість, яка називається поляризацією. Коли частинки випромінюються, напрямок поляризації не визначений. І все, що можна сказати, це те, що частинки мають паралельну поляризацію. Напрямок поляризації можна дослідити за допомогою фільтра, орієнтованого в певному напрямку. Це явище використовується в багатьох сонцезахисних окулярах, які блокують світло, поляризоване в певній площині, наприклад, унаслідок відбиття від води. Якщо обидві частинки в експерименті прямують до фільтрів, які орієнтовані в одній площині, наприклад, вертикально, і одна прослизає крізь фільтри, тоді інша також пройде крізь. Якщо фільтри розташовані під одним кутом один до одного, одна частинка буде зупинена, а інша пройде наскрізь. Хитрість досліду полягала б у тому, щоб фіксувати частинки за допомогою фільтрів, встановлених у різних напрямках під гострими кутами, оскільки тоді результати можуть відрізнятися. Іноді прослизатимуть обидві частинки, іноді лише одна, а іноді жодна. Як часто обидві частинки проходять через фільтр, залежить від кута між фільтрами. Якщо з
Світом правлять квантово-механічні взаємодії, то будуть сильні кореляції між дослідженнями.
Джон Клаузер негайно почав працювати над проведенням цього експерименту. Він створив апарат, який випромінював два заплутані фотони одночасно, кожен у напрямку фільтра, який перевіряв їхню поляризацію. У 1972 році разом із докторантом Стюартом Фрідманом він зміг показати результат, який був явним порушенням нерівності Белла та погоджувався з передбаченнями квантової механіки. У наступні роки Джон Клаузер та інші фізики продовжували обговорювати цей експеримент та його обмеження. Одне з них полягало в тому, що існували лазівки, де спостерігач міг сумніватися в результатах. Був ризик того, що експериментальна установка якимось чином вибирала частинки, які мали сильну кореляцію, і не виявляли частинки, які цієї кореляції не мали. Якщо це б відповідало дійсності, то частинки все ще могли б нести приховану інформацію. Усунути цю конкретну лазівку було складно, оскільки переплетені квантові стани дуже крихкі і ними важко керувати. Необхідно мати справу з окремими фотонами. Французький вчений Ален Аспе не злякався труднощів і створив нову версію установки, яку згодом вдосконалив. У своєму експерименті він зміг зареєструвати фотони, які пройшли через фільтр, і ті, що точно не пройшли. У фінальному варіанті своїх досліджень він також зміг скеровувати фотони до двох різних фільтрів, встановлених під різними кутами. Фільтри були всього за 6 метрів один від одного, тому потрапляння з одного на інший мало відбутися за кілька мільярдних часток секунди. Якби стан фотона визначався початково прихованою змінною, то фотон пройшов би лише через один фільтр. Робота Алена Аспе дала дуже чіткий результат. Квантова механіка правильна, а прихованих змінних не існує. Ці та подібні експерименти заклали основу нинішніх інтенсивних досліджень у галузі квантової інформатики. Можливість маніпулювати та керувати квантовими станами та всіма їхніми рівнями властивостей дає нам доступ до інструментів із несподіваним потенціалом. Це основа для квантових обчислень, передачі та зберігання квантової інформації та алгоритмів для квантового шифрування. Зараз використовуються системи з більш ніж двома заплутаними частинками, які Антон Цайлінгер і його колеги дослідили першими. Були продемонстровані заплутані квантові стани між фотонами, які пройшли через десятки кілометрів оптичного волокна, а також між супутником і наземною станцією. За короткий час дослідники знайшли багато нових способів використання цієї потужної властивості квантової механіки. Перша квантова революція дала нам транзистори та лазери, але зараз ми вступаємо в нову еру завдяки сучасним інструментам для маніпулювання системами заплутаних частинок.
Щоб вступити в цю еру без російської армії, необхідно підтримувати Збройні Сили України. Покликання є в описі до цього відео. Також десь там ви знайдете Полекс, також там можна написати компліментарний коментар, у якому можете вказати, Чи сподобалась вам ця розповідь про кавуни? Ну і окрім того, пам'ятайте, що ви можете підтримати раптом що нас фінансово за кількома способами, які є також в описі до цього відео. Зустрінемось, сподіваюсь, уже завтра. І все.